Друзі, я хотів би запросити до слова людину, яка дуже багато зусиль докладає до вшанування, до справи вшанування наших героїв, це Михайло Рябкін.
Шановне товариство, я щиро вдячний вам, що ви знайшли час і прийшли сюди, на цю святу могилу, для того, щоб вшанувати пам'ять борця за нашу незалежність. Я вбачаю Василя Омеляновичу патріота не менше, а набагато більше, чим отой, що в нас сьогодні стоїть, його прізвище Матросов, Олександр Матросов, який кинувся прикривати амбразуру, от, щоб дати бійцям нашим піти в атаку проти фашистів. Він боровся проти фашистів от, за звільнення нашої України. Комуністична влада підняла, значить, цього чоловіка на великий п'єдестал, от, але цим самим вона відсунула тих тисячі патріотів, які загинули за незалежність України і не відзначені. Я відкриваю наш інтернет, він сьогодні інтернет називається, і там в цьому інтернеті наші патріоти опублікували понад 400 імен, які були засуджені радянською владою за боротьбу з фашизмом і радянською владою в дні окупації 1941-44 роках. От понад 400 чоловік, це ще тільки що опубліковані, а скільки там не опублікованих? Понад 40 тисяч лежить імен, значить, опублікованих в бібліотеці в обласній, але вони лежать мертвим. Це все, що зробили ми за оці 23 роки. За 23 роки. Значить, я щиро вдячний за те, що ми узнали про такого патріота, як Василь Омелянович Макух. Я вже декілька разів звертав увагу, що мені приходилося з ним зустрічатися, але ніяк не знайду часу піти полистати ту кримінальну справу, щоб посвідчитись і показати його героїчний подвиг тут же на нашій землі при захисті інваліда від хуліганів. Значить, я вважаю, що подвиг Василя Омеляновича Макуха повинен бути достойний тому, щоб його знав світ як героя України. От, значить, коли я узнав про нього, я списався з місцевими З владою, з місцевою владою Львівської області, де іменем в районному центрі його іменем названа вулиця імені Василя Макуха. Значить, районна рада в 2006 році, значить, винесла рішення клопотатись перед президентом про присвоєння йому звання Героя України. Йому відповідає земляк, голова адміністрації президента: да, достойний, і ми будемо боротися. Однак до цього часу цього не сталося. Не сталося. Я йому написав буквально, він зараз уже не голова адміністрації, він зараз депутат Верховної Ради України, от, по-моєму, і нової влади. Я думаю, що я його все-таки зможу додавити, щоб він виконав те слово, яке дам своїм землякам, що він буде намагатись те, щоб виконати рішення народної влади, де народився наш шановний Василь Омелянович Макух. Я